Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо фарширований перець у духовці. А перед початком я вас попрошу підписатися на мій канал та написати будь-який коментар. Дякую, ходімо готувати. А для приготування нам потрібен фарш, болгарський перець, сметанка, можете взяти вершки, томатна паста, рис, трішки сиру, цибулька, морква і часничок, також спеції і сіль по смаку. Спочатку готуємо начинку. Нам потрібно приготувати рис. Готуємо його до півготовності. Засипаємо рис. Всі інгредієнти точні і грамовки я напишу під відео. Тепер нам потрібно зробити зажарку. Нарізаємо цибульку і натираємо моркву. Все, я починаю плакати. Цибуля дуже сильна. Це все закидаю в пательню. І нарізаємо мілко-мілко два зубчика чеснику. Рис наш майже зварився, він трішки недоготовлений. Все, залишаємо. Наливаємо соняшникової олійки і смажимо трішки цибульку. Добавляємо моркву і вершкове масло. Декілька хвилин це все просмажилось, додаємо чесничок. І ще хвилинки 2-3 просмажуємо і все, і можна вимикати. Перекидаємо нашу зажарочку в тарілочку, щоб це швидше в нас охололо. Робимо начинку. У мене фарш із яловичини, трішки солі. Спеції можете додати по вашому смаку. Всі, що вам подобається. У мене чесничок сушений, паприка і чорний перчик. Один зубчик чеснику, просто натираємо на тертку. Зажарочка і рис. Почекайте, коли рис охолоне. Ну, у мене немає часу, нам потрібно приготувати обід. Якщо я роблю голубці або фаршировані перці, і в мене залишається дуже багато начинки, я це все закидаю в морозилку і потім роблю котлети, коли мені потрібно приготувати обід. Гарно їх вимиваємо, відрізаємо капелюха і все насіння потрібно теж вирізати. І все це промиваємо. Фаршируємо перці. У мене, на жаль, є тільки така форма. Потрібно чим повище. Беріть чим повище. Перці фаршируємо не до кінця. Ми тут зверху трішки кинемо сиру, зверху. Ось так, берете його туди як шпакльовочку. <laughs> І прибирайте лишнє. Так, взяли руками. Хоп-хоп-хоп. Готуємо соус. Закидаємо сметанку, трішки томатного соусу або пасти, сіль, трішки перчику.
І водичка. І заливаємо до наших перчиків. Ось так повинно це все виглядати. Можете залити більше. Тепер їх потрібно накрити фольгою. Ось так гарненько я закриваю. Вмикаємо нашу духовку на 180 градусів. Чекаємо, поки воно розігріється, або якщо у вас форма занадто товста, то можете одразу закидати і зараховуйте час від того моменту, коли духовка нагріється. На 50 хвилин і хай запікається. Прийшов сушеф мій і ось отримав свою зарплату. Смачного тобі! Поки наш перчик запікається, робимо додатковий соус, щоб потім наш перчик полити і гарно запекти. Так, додаємо сир твердий. Можете будь-який взяти, в мене просто сметанковий, трішки сметанки, зелень, в мене кріп, сіль. Так, наш перчик запікся вже. Обов'язково фольгу пробивайте, такі невеличкі так. Ага, ось так він у нас виглядає. Потрібно зверху нанести соус. Ще раз ставимо в духовку на 15 хвилин. Ось так воно трішки у нас все підрум'янилось. Ось наші перчики і готові, друзі. Зараз будемо куштувати, але я впевнений, що це дуже смачно. Якщо ви хочете приготувати у каструльці, просто маленький вогонь, трішки більше води і так само десь хвилин 40 готуєте, якщо у вас немає можливості в духовці приготувати. Ось так він виглядає в розрізі. Він повністю соковитий. Друзі, дуже смачно, соковито, трішки відрізняється по смаку, аніж просто протушити їх. Вони просто інші. Загалом вони смачні, тільки якщо вам подобається більше, щоб вони такі м'які були, то краще просто протушити їх в каструльці. Якщо ви хочете, щоб вони трішки хрустіли, то в духовці, це ваш варіант. Друзі, обов'язково приготуйте, буду дуже вдячний за будь-який коментар, за лайк. Підпишіться на канал. Гарного вам дня!